Вітаю вас! В цьому відео я розповім, як позбутися цукрової залежності. Але спочатку познайомимося. Я Вікторія, нутріціолог, маю вже більше 3 років стажу, більше 3 років не ходжу в аптеку, тому що я знаю, як правильно харчуватися, і допомагаю людям, складаю їм оздоровчі програми для вирішення їхніх проблем зі здоров'ям, а також беру людей на супровід по певних проблемах зі здоров'ям. І в цьому відео хочу розповісти про цукрову залежність, тому що за цією залежністю стоїть щось набагато більше. Це не просто така звичка. Тому що якщо ми вживаємо велику кількість солодкого, навіть можна сказати невелику, але кожного дня і по кілька разів, то це однозначно негативно впливає на весь організм, оскільки солодке, воно змінює наш гормональний фон, впливає на роботу печінки, печінка стає такою жирною, вона втрачає здатність адекватно, якісно проводити фази детоксикації, тоді в організмі накопичується інтоксикація, це впливає на всі-всі органи, це впливає на серцево-судинну систему, тому що цукор, він глікує білки, він дуже швидко старить людину, і можна навіть побачити обличчя людини, яка не їсть цукру, яка їсть цукор, ви побачите, що вона набагато більш зморшкувата, тому що цукор руйнує колаген. Також піднімається тиск, оскільки коли в організм потрапляє цукор і є вже проблеми з гормональною системою, особливо резистентність до інсуліну, то цей цукор починає дряпати судини і викликати мікрокрововиливи в судинах. Печінка у відповідь на це виробляє холестерин низької щільності для того, щоб залатати судини, і таким чином зменшується просвіт судин, тоді доводиться піднімати тиск для того, щоб крізь ці судини якось проштовхнути корисні речовини в міжклітинний простір для того, щоб живити клітини. Тобто від постійного вживання солодкого та мучного, всіх продуктів, які містять сахарозу, глюкозу та фруктозу, то це негативно впливає на весь організм. А в нашому організмі все з усім пов'язано і все на все впливає. Так от, що ж робити, коли немає здатності керувати собою і все ж таки є дуже сильна потреба в солодкому? І тут є дві причини. Мозок – це орган, який найбільше споживає цукру. І саме він викликає цю цукрову залежність, тому що йому не вистачає енергії. І тут є два випадки, два варіанти, чому не вистачає енергії. Перший: або ви неправильно харчуєтесь, у вас недостатньо білків, недостатньо корисних жирів, а це ті речовини, які дають енергію організму, довготривалу енергію. Якщо у вас там неправильний сніданок, ви каву з круасаном або з бутербродом їсте, то цієї енергії вистачить ненадовго, а клітинам потрібен будівельний матеріал. Тому мозок буде вас спонукати знову на отримання додаткового джерела енергії. Це перший варіант. Або може бути другий варіант, чому не вистачає енергії. Можливо, щось її забирає, а забирає енергію дуже часто стреси, проблеми з нервовою системою. Тому що поспостерігайте за собою, коли ви їсте щось солодке, що цьому передує, або втома, або нудьга, або сум. Це якісь періоди там, на роботі, певний час, або певні події в житті, коли ви прийшли з роботи, повечеряли, і вам ніби якось сумно, і хочеться перекусити чимось солоденьким для того, щоб відчути легке задоволення. Тому Для того, щоб позбутися залежності від цукру, потрібно налаштуватися, по-перше, не на один місяць, це не дуже швидкий процес для того, щоб реально на вас не впливала їжа. І це можливо, це реально. Але потрібно попрацювати над собою і зайнятися самоконтролем, тому що без самоконтролю це зробити буде дуже важко. Тож, які кроки потрібні для того, щоб позбутися цукрової залежності? По-перше, відслідковувати свій психоемоційний стан і змінювати його. Тобто, коли ви в цьому стані раніше їли щось солодке, підіть прогуляйтеся, почитайте книгу, поспілкуйтеся з людьми, там, подивіться фільм, тобто замінити споживання цукру певними іншими діями, які також приносять гарний настрій, відчуття безпеки, відчуття затишку і спокою. Друге, це потрібно збалансувати свій раціон. По-перше, замінити солодке, шкідливе солодке на корисне солодке, тому що на нашому язиці є рецептори до цукру, і нам солодке все одно потрібно, від нього повністю відмовлятися не треба, але можна замінити. Тобто, щоб не їсти цукерки, шоколадки, там, випічку, замінюємо це горіхами, темним шоколадом, ягодами, фруктами. Ось це воно також солодке, але несе набагато більше користі, тому що в ягодах є антиоксиданти, в фруктах є вітаміни і мінерали, і це буде діяти на організм краще, але все-таки об'їдатися цим все одно не потрібно. Люди, хто у мене на супроводі, то вони знають, що я не забороняю солодке, але я його дозволяю дозовано і одразу після основного прийому їжі. Таким чином, коли ви спочатку з'їсте клітковину, потім білок, а потім в кінці повільно посмакуєте там 3 квадратики темного шоколаду, то цей цукор не так швидко засвоїться, оскільки клітковина, вона не дає засвоюватися цукру в повній мірі. Це такі лайфхаки нутриціологів, і клієнти мої знають, що їм солодке можна, але тільки після основного прийому їжі і небагато. І потрібно знати саме, що їм можна їсти. Ну і останнє, я вам ще скажу, що замінити чай та каву на воду, тому що зазвичай солодке ми їмо як додаток до кави і до чаю. Якщо не буде цього тригера, то відповідно відпадає потреба і в печиві, і в цукерках, тому що не буде до чого їх їсти, тому що вони смакують більше там із чимось теплим і смачним. Тому раджу відмовлятися від чаю та кави, і це буде набагато вам корисніше. Можна пити трав'яні чаї, вони будуть нести багато користі організму. І якщо ви просто це відео подивитеся, ага, я зрозуміла, що потрібно робити, ну і добре, і нічого не робитимете, то ваше життя ніяк не зміниться в кращу сторону, тому що накопичення цукру все ж таки буде призводити до хронічних системних запалень в організмі, оскільки цукор дуже руйнівний. Також цукор живить грибок кандіду, і цей грибок дуже токсичний для нашого організму, коли він розростається великими колоніями. І, до речі, він може жити не тільки в кишечнику, він може розростатися по всьому тілу, крізь з'єднувальну тканину, в суглобах може бути, на шкірі голови, навіть на п'ятках. І ви будете окремо лікувати грибок на нігтях, хоча потрібно буде все-таки починати з кишечника і прибирати солодке, вбивати грибок у кишечнику. Ну, це так, ми відступили від теми.
І тут питання не скільки як позбутися цукрової залежності, а скільки як полюбити себе і полюбити своє тіло, тому що життя у нас одне і тіло одне, ми його замінити не зможемо. Якщо в нього впхати все підряд, то, на жаль, наше тіло довго не прослужить, і життя в цьому тілі буде дуже важке. А кому воно потрібно, таке життя важке? Кожному хочеться бути щасливою, легкою, гарною, молодою. І єдиний вихід <laughs> з цього – це все ж таки взяти себе в руки, полюбити своє тіло і працювати над своєю дисципліною. І от якщо у вас з дисципліною є проблема, то супровід нутриціолога якраз допомагає, тому що це все-таки певний контроль і підтримка. Я підтримую людей психологічно, тому що хто їсть солодке, то від того дуже великі проблеми з психологією своєю. І все це тягнеться з самого дитинства. І мені люди відкриваються, розказують свої проблеми, і їм стає легше. Просто від того, що їх хтось вислухав, навіть не потрібно поради давати. Тому супровід нутриціолога – це не просто про харчування, про контроль тарілок, це про моральну підтримку і все ж таки контроль, режим, і людина просто виробляє таку звичку якісну у своєму житті і далі вже так починає жити. Нутриціолог якби запускає людину, дає їй старт. Тому я вас зараз запрошую на консультацію по харчуванню. На цій консультації ми розберемо ваш раціон, сніданки, обіди, вечері, перекуси. І ви зрозумієте, в чому ваші помилки, що впливає на вашу нервову систему. І я вам покажу, як збалансувати свій раціон, що потрібно їсти для того, щоб змінити ситуацію, покращити самопочуття, ну і навчитися харчуватись збалансовано, повернути собі здоров'я, радість, силу, енергію та молодість. Обов'язково я вам дам подарунки. Це антистрес-методичка, це канал в Телеграм, де зібрано дуже багато інформації про стрес, як він впливає на організм, на які саме органи він впливає, що відбувається з організмом, як собі допомогти, і дієві техніки є, і техніки дихальні, техніки по роботі з своїми думками, також трави, біологічно активні добавки, які допомагають підтримати нервову систему, вивести себе із тривоги, із стресу. Тобто там інформації дуже багато і періодично вона ще поповнюється. Також другий подарунок – це варіанти збалансованих сніданків, тому що наш день залежить саме від сніданку. І як ви поснідаєте, таку енергію 100% ви матимете першу половину дня. І якщо у вас буде ось правильна енергія, правильне живлення для клітин, то у вас не тягнутиме на солодке і ви не відчуватимете сильної втоми там через 1-2 години роботи. Тому я буду рада вас бачити на консультації. Ви дізнаєтесь дуже багато корисного про себе, про своє здоров'я, про своє харчування, зробите висновки реально про свій спосіб харчування. Однозначно зайвим точно не буде. Ну і всі, хто готові, мають намір працювати над собою, зробити собі краще, відновити своє тіло, підтримати свій організм, почуватися здоровою в своєму тілі, я вас запрошую на свій супровід. Тому чекаю ваші заявки для того, щоб записатися на консультацію. Пишіть мені в дірект Інстаграм «консультація», і я з вами зв'яжусь. Посилання буде в описі під цим відео. Гарного вам дня!